Мовний примус, закон повинен примушувати українських громадян до української мови, і він, до речі, і примушує, тому що в законі написано, що спілкування українською мовою українськими громадянами – це обов'язок. Такий тиск на суспільство, ем, оцей, власне, примус, ну, знову ж таки, без насильства. Без насильства – це значить не лупити нагаями, це значить не робити.
Мовне питання було суперечливим вчора, залишається сьогодні та, мабуть, буде завжди. З однієї сторони, перехід на українську на початку повномасштабного вторгнення став необхідністю культурно відділитись від росіян та певним трендом серед молоді. З іншої сторони, залишились люди, для яких мова – це справа звички. То якою мовою говорять у Запоріжжі та чи планують переходити на українську, дізнавались журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору».
В Мелітополі дійсно розмовляли багато російською мовою людей, і причому їх ніко, ніхто ніколи не переслідував. Я навіть не можу зрозуміти, як росіяни кажуть, що ми прийшли звільняти вас від чого. Нас ніхто за це не переслідував, що російською мовою розмовляють. Знаєте, у голові наших людей все перевернулося до гори дригом. Наша мова та й наша пісня стали, знаєте, рідніші набагато, ніж були до цього часу. Ну і зрештою, як не любить нашу мову? Мова – це наша зброя, якою ми боремось проти агресора, за свою незалежність, за свою свободу.
Большинство обыкновенно з суржиком.
Суржиком, не російською навіть, а суржиком.
Да, не, не російська, не українська. Для мене вже поздно. Може, молодежі і хар понравиться, а мені <laughs> я не можу, щоб на якоїсь мові розмовляти, на русской чи на українській.
Зараз ви дуже добре говорите українською.
Ну, як, як виходить.
З мамою у мене просто відчим військовий, і ну, на квартирі ми спілкуємося українською, але з татом я все ж російською спілкуюся. Да, ну так що ну, просто частіше я у тата. Мама вдома, у мене сестричка народилася нещодавно. І дякую, так. Будемо спілкуватися українською, я думаю, з нею.
Заради, ну, заради сестрички чи яким чином?
Ну, вони хоч, хочуть її вчити українською, тому я думаю, що так.
Ага, тобто тепер у вас вдома буде виключно українська мова заради нового покоління?
<laughs> Я, я думаю, так.
Для, для вас має взагалі от значення мова, якою мовою люди говорять?
Мені все одно. Та ні, байдуже. Хоч на англійській, хоч на українській, хоч на російській. Зі всіми будемо спілкуватися.
У коледжі я спілкуюся е, в більшості випадків українською, тому що це потребується.
А, але з сім'єю я е, спілкуюся російською. Це має велике значення, тому що е, це про те, що м, е, я громадянка своєї країни, е, це дуже важливо.
Я коли переїхала в западну часть країни, я розмовляла на українській мові дуже гарно і постійно розмовляла.
Ага. А коли повернулися в Запоріжжя?
Розмовляю, як я розмовляю. <laughs> Ну, на російськ, на російській мові. Всі хочуть, щоб, щоб всі розмовляли українською мовою. Ну, е, пробачте, я розумію, це наша страна, наша країна. Но я не можу просто так і перейти на українську постійно розмовляти. Я можу навіть зараз прийти, мені буде не заважко.
Урочисто проголошую, як вас звати ще раз?
Уляна.
А, що дівчинка Уляна переходить на українську мову та з цього моменту починає говорити українською.
Так.
Українізовано.